Так, дівчатка, 13 година, ви бачите, да? Їсти так не хочу, а грушку з чаєм зараз я перекушу. Тільки що прочитала коментар, мені там пропонує хтось, не знаю, бо так підписано РЛС. Пропонують мені о 17, о 16-18 закінчувати своє, закривати своє вікно, да? Те, що їсти вікно. Пищеве, да, називається чи як? Харчове, да? Правильно. Ну, попробую сьогодні. Оце зараз перекушу, а потім о 17 щось приготую. М'яско, що в мене є, та і все. Та й буду, попробую, получиться в мене чи ні. Все, давайте буду пити чай. Хто так пробував фрукти із чаєм? Мені подобається. В чай додала стевії. Так, буду запікати м'ясо. Так, смажу капуста, тут кабачок, грибочки, огірочки.
Ще можна трішки поставити. Так, ось така вийшла. Так, вийшла отака смакота. Так, ну вже, я думаю, готове м'яско. Да, готове. Ага. Все. На вечір ще замочу собі насіння чіа, чайну ложечку у кефірі. Отак, набухне, тоді поп'ю. Це для кишечника добре. І цукор буде мені всю ніч підтримувати. Так, важу, дивіться. 300 грамів, 317 овочів і ляшечка. 433 грами. Значить, виходить ляшечка що? 120 грамів. Мінус кісточка, то там 100 грамів м'яса. Все. Буду вечерять. Вже 17 година, 10 хвилин. Так, все, буду вечерять. Ой, може ж не захочу їсти, я вам скажу завтра. А то як мені хтось писав, Ніна, здається, там, да? Що підходила ввечері до холодильника, їсти хочу, закриваю і йду. Це капець, це страшно. Це котикам я шкірку знімаю. Їжте. Так. Сережа пішов десь по гриби. Казав, бачив гриби такі, ото як я вчора смажила. Печерички, от пахнючі.
Все, дівчатка, буду вечерять. Всім смачного. Дівчат, я повечеряла, оце в мене кефір ще на вечір. Десь о 7 годині я його поп'ю. Тут насіння чіа, кефір 2,5% жирності. Я його поп'ю десь о 7 годині вечора. Тому що нам, діабетикам, не можна, щоб був такий великий перерив у прийомі їжі. Допустимо, о 17 і аж о 9 годині або о 10. Це багато для нас. От. Сьогодні я на фізкультуру не ходила, бо було сильно душно. Я після обіду у дворі рвала траву. Рвала, рвала бур'ян і виносила. Оце я таким займалася сьогодні. Сережа пішов десь по гриби, ті ж, як я ото рвала. Він казав, десь бачив, то зараз принесе. Ну так усе. На сьогодні буде все. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що ви були зі мною цілий день, що ви мене підтримували. Вчора мене лаяли, сьогодні підтримуєте. Я вам дуже вдячна, що ви мені присвячуєте свій час дорогоцінний. Я розумію, що ви переживаєте, хочете, щоб в мене було все добре. Я все розумію. Ну так, на сьогодні все. Я вам дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за підписки. І будемо на сьогодні прощатися. До побачення. Бережіть себе. До зустрічі, до завтра.